Бажаю здоров'я всім. Всім привіт. З вами Молодий Дід. Буду розмовляти українською. І взагалі-то я дуже давно не знімав ніяких відео саме для свого YouTube каналу. Якісь, може, коротесенькі такі ролики знімав для Фейсбука, да, там, щоб запостити, або в Інстаграмі, або ще щось. Але таких якихось масштабних, здорових і якби таких цільових, не знаю, як по-українськи, да, сказати, таких на щось направлених роликів я не знімав. Ну і взагалі часу не дуже багато. І, <laughs> ну і взагалі, сьогодні просто якраз про це і хочу сказати, бо чую і бачу такі коментарі біля своїх постів, наприклад, в тому ж Фейсбуці, да, і люди запитують: молодий дід, ти що, вже уволився, ти в З С У чи не в З С У, ти в армії чи не в армії, служиш чи не служиш? Так, я служу і виконую свої обов'язки, але також я завжди знаходжу час для того, щоб займатися саморозвитком, да, для того, щоб підтримувати своє тіло у, <laughs> у гарній формі. Да, і там, не знаю, чи видно, але я був піднабрав трохи жиру, але зараз знову, знову приходжу у форму і я намагаюсь триматися. От, і щось, е, щось робити, бо треба розуміти одну річ. Для мене вона є дуже-дуже простою. І ця річ е, в тому, що е, є я, да, і є тіло. І тіло це не є я. Бо я якраз можу заставляти оце тіло, яке завжди хоче тільки спати, відпочивати, щоб його ніхто не чіпав і не трогав. О, ну і ще які деякі речі робити, да, там їсти, пити, можливо, там дещо покрепче пити. Люди люблять, тіло требує там, або нікотину. У деяких людей тіло потребує, бо воно звикло до нього. Ну і так далі. Такі всякі речі. Це є тіло, і воно, о, якісь речі воно хоче, щоб його кормили, поїли, давали йому відпочинок і так далі. Але є я і є ти. І ти можеш теж намагатися своє тіло контролювати і Е, заставляти те тіло бігати, займатися фізичними вправами, заставляти це тіло терпіти, коли йому, наприклад, хочеться е, обідати другий або третій раз, да, або зранку, е, перш чим е, зайнятися фізичними вправами, твоє тіло хоче, щоб ти його покормив, там, не знаю, якимись булочками, або салом, або ще жирним м'ясом, або ще чимось. І тоді ти ввечері ти розумієш, що ти якось цей день не дуже сильно, не дуже гарно пройшов у тебе. А ти міг би, наприклад, да, там прийти і на турнічках, там, на брусях десь щось там поробити, або м'яч поганяти, своє тіло щось заставити його попрацювати. І воно може виконувати е, різні вправи, і є таке, ну, на русском языке, да, звучить постепенность і постоянство. Тобто постійно і на постійній основі, да, і поступово, тобто крок за кроком, да, це е, по градієнту, тобто перший клас, другий клас, третій клас, четвертий клас. Поступово ти можеш все все зробити і е, досягнути е, практично любої мети, яку ти перед собою поставиш. Це точно я знаю. І саме про це я хотів би сьогодні з тобою поговорити. Ну і в принципі я е, все сказав. Просто почни з малого, е, став собі якусь мету на кожний день, е, на тиждень, на місяць. Ну і потроху досягай своєї мети. І я ще раз хочу підкреслити, що ти можеш знайти час для того, щоб розвиватися, да, для саморозвитку будь-де, де б ти не знаходився, в Зе Се У, вдома, де б ти там, за кордоном або навіть в тюрмі люди знаходять час для того, щоб займатися самим собою. Бо як ти не будеш займатися самим собою, то ніхто не прийде і не буде тебе заставляти там віджиматися від полу або там підтягуватися на турніку, ну, або бігати. Ну, може, що тільки молодий дід зніме таке відео мотиваційне і трохи тобі допоможе. Гарного дня! Слава Україні! Перемога незабаром. Зустрінемося!